Правоохоронці встановили адміністратора телеграм-каналу нового молодіжного руху. За інформацією прес-служби поліції Черкаської області, це тринадцятирічний житель Черкас. Зі слів хлопця, він створив канал для того, щоб стати популярним, і використав назву цього руху.
Чи шкодуєш ти про вчинене?
Да.
Що ти порадиш е, тим е, учням, тим хлопцям, які забажають також створити подібний телеграм-канал?
Не рекомендую.
Кіберполіція заблокувала телеграм-канал, який адміністрував неповнолітній. Зараз із підлітком та його батьками спілкуються ювенальні поліцейські. Правоохоронці продовжують відстежувати ситуацію. Загалом уже заблоковано вісімнадцять каналів та груп, створених для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні, повідомили у Нацполіції.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля.